Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу сказати кілька слів про помилку, яку дуже часто допускають спеціалісти у галузі практичної психології. Помилку, яку можуть допустити люди навіть з психотерапевтичною освітою, помилку, яку дуже часто можуть допустити люди, в яких взагалі немає психологічної освіти, і вони якимось боком працюють з клієнтами, як психологи, звичайно. І помилка полягає ось в чому. Якщо ви працюєте зі спеціалістом певного конкретного науково доведеного методу практичної психології та психотерапії, то ви помітите, що ка пе те-спеціаліст буде шукати ірраціональні думки та цінності у ваших словах. Гештальт-терапевт може шукати невиражену злість, травматерапевт буде шукати травму, а клієнт-центрований терапевт у роботі з вами буде шукати у вас інконгруентність та віддаленість від тенденції до самоактуалізації. І кожен із цих спеціалістів робить свою справу і робить, в принципі, правильно, і може не бути до цього питань. Але яку саме помилку кожен із них може допустити, ставши заручником методу? Ця помилка полягає в тому, що кожна людина проходить у своєму житті кризи, певні кризові періоди, як на індивідуальному рівні, так і кризові періоди у стосунках. І помилку цю допускають спеціалісти різних галузей, якщо вони не враховують можливість перебування людини у кризовому періоді на даному етапі свого життя. Мені дуже імпонують а, такі класифікації криз, як епігенетична теорія розвитку особистості за Еріком Еріксоном, де ви можете знайти а, кризові періоди а, кожної людини індивідуально, які вона проходить від народження до смерті. Більше того, ви там знайдете пріоритетну поведінку, пріоритетну задачу у поведінці людини на цьому етапі розвитку, а також ви там можете знайти позитивне та негативне утворення у випадку, якщо людина вирішує цю кризу на цьому етапі розвитку або не вирішує її, то вона може отримати як позитивне, так і негативне новоутворення. А стосовно стосунків, мені подобається класифікація криз сім'ї за Дювалем.
Ви дуже легко можете ідентифікувати для себе, чи розглядає взагалі спеціаліст, який з вами працює, незалежно від того, має він освіту чи ні, практикує він в тому чи іншому напрямку психотерапії, ви можете ідентифікувати, чи він розглядає те, що ви в кризі в принципі знаходитесь. А як це зробити? Дуже просто. Спеціаліст, який враховує можливості того, що ви знаходитесь в кризі, він завжди на перших етапах знайомства з вами, найчастіше при першій зустрічі, запитає, скільки вам років. Якщо протягом всієї роботи з вами, і ця робота може тривати доволі довгий проміжок часу, спеціаліст вас жодного разу не запитав про ваш вік, то тут, звісно, варто задуматись.